Для проведення ось конкурсу засновник формує, затверджує конкурсну комісію чисельністю від 6 до 15 осіб, до складу якої на паритетних засадах входять представники засновника, відповідної місцевої держадміністрації, інститутів громадянського суспільства. Да? Тобто розділено на три таких частини. Я бачу, що у пунктах 10.1.1 визначено 3 депутати, 10.1.2 3 особи від управління освіти і науки Житомирської облдержадміністрації, да? І 10.1.3 3 особи від інститутів громадянського суспільства. Тобто вам тут треба теж зосередити увагу, чи це є паритетність, чи не це є паритетність. Чи дотримано вимоги закону щодо паритетності, так? Це ви можете собі, це вже друге питання, да? Ви можете собі, чому 9 осіб, чи дотримано вимоги паритетності? Тому що ми перевіряємо на дотримання вимог закону. Правильно? Далі. У нас в законі, ось, ну, дослівно, да, от якщо брати інститути громадянського суспільства, то тут ну, в дужках перелічені, хто це може бути, да, і туди віднесені експерти, фахівці у сфері загальної середньої освіти тощо. Чому законодавець так зробив, що відніс, ну, це все в одні дужки. Да? Міська рада чомусь винесла за дужки експертів-фахівців. Ну, чому це було зроблено? Тобто я не почув від вас пояснень. Чому тут не просто не переписано норму закону, а змінено фактично розділовий знак, да? Чи знаки пунктуації, розділові знаки переміщено. Чому? Тому що якщо ви виносите за дужки фахівців, то ви, виходить, як? Не відносите їх до інститутів громадянського суспільства, чи як? Чи відносите? Ну, от я з цього приводу не почув пояснень. Що це означає на практиці? Да? Можливо, приклади якісь є, якихось конкурсів. Да? Хто ці фахівці? Да? Чи це положення в цій частині відповідає закону, чи ні? Да?